Питання від підписниці. Чи безпечно залишатися у місті Дніпро, правий берег? Чи будуть загрози приватному сектору Новокодацького району? Шановні мої друзі, підписники, скажіть мені, у нашій країні є десь безпечні місця, ну, зараз, у цей період часу? Як на мене, то безпечних місць у нашій країні на сьогоднішній день просто немає. Що стосується Дніпра, чи безпечно залишатися у місті Дніпро, правий берег, Новокодацький район? Я не можу такого сказати, що там є безпечно всюди. Всюди і кожну добу літають дрони, літають ракети. Ну давайте вже будемо виходити з цих ілюзій і припинимо писати і питати подібні речі, тому що ну немає безпеки в нашій країні, поки йде війна. Про яку безпеку ми з вами говоримо? Кожного дня пролітають над головою якісь штуки. Ну це є безпека чи як? Добре. Чи будуть загрози приватному сектору Новокодацького району? Дивимося найближчі 10 днів. Відпрацьовувати щось може. Захист може там відпрацьовувати, по-перше. І летіти активність там буде. І це буде дуже лякати, тривожність може підійматися. Новокодацький район. Інфраструктура навколо неї може відпрацьовувати щось. І десь дуже так недалеко від цього району, в межах району, можуть бути форс-мажорні ситуації. Тобто те, що неочікувано може бути від роботи захисту, наприклад. Іде активна масова така рухливість у повітрі. Тобто ця масова активність, яка є над містом, вона є і над цим районом, розумієте? І поряд, і в цьому районі можуть бути частково втрата якихось ресурсів від роботи навіть захисту. Тобто і окраїни поблизу цього району, так, і в самому тому районі найближчий період часу, ми дивимося там декілька тижнів, так, можуть бути активності. Тому я не можу вам сказати, що там безпечно, так? Особливо вночі більша буде напруга. Тут такі циклічні події, повторювані події. Вони, знаєте, повільно, постійно повторюються. І ми на це вплинути, на жаль, поки ніяк не можемо. Провокації від ворога будуть у тому напрямку. Тому бережіть себе. Все буде Україна.